Сховані криваві плями історії. Чернівецький архів провів виставку історичних документів, у яких описані безліч злочинів радянського режиму на Буковині у період після Другої світової війни. Як проходила архівна виставка, дізнавався мій колега Максим Берник.
Насилля, розбій та самосуд. Державний архів Чернівецької області представив документи, що проливають світло на злочини радянської армії та силових структур.
Радянський режим, прикриваючись діяльністю Організації українських націоналістів, яка вела збройну боротьбу за незалежність нашої держави, вони творили безчинства. Безчинства до такого рівня доходили, що навіть місцева влада, та тодішня партійна, вона вже не могла на цього витримувати і дивитися, і зверталася до найвищих посадових осіб нашої держави.
Організатори виставки впевнені, ці документи важливі не лише для українського суспільства, а й для світового розуміння, ким насправді є Росія.
Оприлюднення документів, воно розкладає крапки, воно вказує, що дійсно було і що далі може бути. Для мене є важливим, що Верховна Рада днями звернулася до держав світу про визнання Голодомору геноцидом українського народу. І ми маємо вже перші реакції. Днями парламент Румунії визнав Голодомор геноцидом українського народу. Вдячність працівникам архіву за ту кропітку роботу, яку провели у виявленні цих документів і у встановленні правди.
Микола Рубанець каже, безліч злочинів радянського режиму списувались на українських повстанців, яких переслідували та знищували.
Був виданий закон, що хто в лісах учасником є збройного спротиву, хто добровільно здасться, тому буде прощено його злочини. Комітет державної безпеки використовував цих людей, які здавалися, намагався їх перевербувати, отримати в них інформацію, де знаходяться решта повстанців, і таким чином покращити свої заходи по боротьбі з <clears throat> повстанським рухом.
Голова Чернівецької військової адміністрації, який приєднався до виставки, також засудив подібні злочини, які зараз знову повторюються через десятки років.
Ми ніколи з цим не змиримося, ми повинні про це говорити, ми повинні це доносити до наступних поколінь і пам'ятати, що наш ворог, який є у вигляді Радянського Союзу, а зараз це є, продовжує таку саму тенденцію, такий самий напрямок і російський терорист. І повинні знати про це наші діти і наші наступні покоління. Хто нас знищував. Але ми єдина українська нація, ми непереборна нація. І перемога буде тільки за нами.
Серед документів, представлених на виставці, були доповідні записки та інформаційні повідомлення місцевих та центральних партійних органів і силових структур. Розуміння злочинів Росії минулого дозволить вкотре показати справжнє обличчя агресора та не допустити їх у майбутньому. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.